Для більшості жителів Чернігова так і залишилося загадкою, що ж відбулося під час другого пленарного засідання позачергової сесії міськради. Депутати мали розглянути питання допомоги постраждалим вкладникам банку «Демарк» та підготовку міста до опалювального сезону. Натомість громадськість стала свідком політичної вистави, яку влаштував мер Чернігова Олександр Соколов.
Сьогоднішня сесія – це просто якийсь, ну я не знаю, кошмар, можна сказати, саботаж якійсь сесії, все. В той час, коли дійсно країна переживає складні часи, коли наші герої, чернігівці, серед яких це відстоюють незалежність нашої і цілісність нашої держави, то в залі відбувається просто якийсь концерт, який дійсно депутати розігрують, регіонали дуже несерйозні, вони саботують роботу, вони не вирішують конкретних питань.
Перенесення пленарного засідання середи на вівторок, що зробив мер Соколов, не сприяло вирішенню конкретних питань, які турбують жителів міста. Адже відповідні служби та департаменти елементарно не встигли приготувати необхідні матеріали для засідання.
Ті управління, яким надано було завдання розробити конкретні заходи, нічого не було, воно фактично перетворилося в якусь говорильню, якийсь, вибачте, політичний фарс, і ніяких рішень не було прийнято. Мені викрили, я вам хочу сказати, за от другу частину мені соромно.
Навіщо було проводити сесію, на якій неможливо вирішити жодного з поставлених питань? Незалежні політологи впевнені, Соколов, збираючи сесію, намагався вирішити лише одне питання, а саме уникнути відповідальності за власну бездіяльність та приховати свою недієздатність на посту мера. Адже усім було очевидно, що за ігнорування проблем воїнів АТО, сімей поранених та загиблих бійців, за зрив підготовки міста до зимового сезону Соколов може бути відправлений у відставку. Саме тому політтехнологами Олександра Соколова і був запропонований сценарій – перетворити сесію на фарс та політичну метушню. Депутати, які вимагали розгляду конкретних питань, були шоковані цинізмом мера та нехтуванням ним інтересів простих чернігівців.
Сессия началась на самом деле еще на прошлой неделе. И, честно говоря, то, что происходит сейчас в сессионной зале, это не то, ради чего мы собирали эту внеочередную сессию. Это группа депутатов, 17 человек, которая собирала подписи. Потому что первичная была задача решить вопросы, которые сейчас наиболее актуальны и требуют оперативного решения. Почему городской голова не занимался этими вопросами в рабочем порядке ранее, непонятно.
Депутатська група в міській раді колишнього регіонала Владислава Атрошенка «Рідне місто» відмовилася розглядати відставку Соколова. Таким чином, незалежні спостерігачі відзначили, колишні регіонали, прибічники Януковича, оговтавшись від першого переляку, знову лізуть до влади.
Я спостерігав за вчорашньою сесією, і мені здавалося, що Ті сили, які нами раніше правили, вони знову почали йти в наступ.
Незалежні політологи стверджують, що єдиний спосіб колишньому регіоналу Олександру Соколову зберегти за собою затишне місце – це відволікти увагу громадськості від того, що нагальні питання міста досі не вирішені. А щоб люди ставили меру менше запитань щодо цього, він намагається перетворити усі процеси в міській раді на політичний фарс.